Ми повертаємось в нашому ефірі до пана Олександра Соколенка. Ми обговорювали проблеми, екологічні проблеми світу і України, так? І ми е, зараз хотілося б трошки поговорити. Ось Фонд держмайна України, він почав прийом заявок на оренду частини е, атомної Чорнобильської електростанції, там охолоджувальні об'єкти. На їх території планується побудувати е, велетенську сонячну енергетичний об'єкт і давати сонячну енергетику. На ваш погляд, які перспективи, по-перше, цього проєкту? Наскільки з точки зору екології це можна оцінити, яким чином, скажімо так, позитивно, негативно, які наслідки? І потім трошки поговоримо взагалі на, про перспективи України в цьому напрямку.
Ну, очевидно, що ті майданчики, які на сьогодні є навколо самих споруд ЧАЕС, вони на сьогодні ніяк не використовуються, тобто якоїсь там природної цінності вони не мають, саме ця територія навколо ЧАЕС. Відповідно, що будь-яке використання, зокрема для будівництва сонячної електростанції, було б доцільним. Тому це ідея хороша, ідея може втілити, втілитися в життя за певних обставин. Там друге питання, наприклад, що, наприклад, я не впевнений в тому, що взагалі варто було виводити з експлуатації, а ще це ж десь перший десь був рік, ще при Кучмі, коли зупинили фактично енергоблок, не четверте, що був зруйнований, і решту енергоблоків, тому що вони фактично могли функціонувати до сьогодні і, знову ж таки, приносити користь країні.
Четвертий енергоблок. Тобто, да, інший.
Я, тобто там, окрім піару якогось, там іншого немає, не було підстав для того, просто зупиняти роботу цих, цих потужностей. Але ну, вже зупинили, відповідно, виведення з експлуатації. На сьогодні ну, залишається от фактично територія, яка може бути, ну, власне, використана під спорудження нових об'єктів.
Нещодавно були підписані документи, до речі, якщо говорити про територію Чорнобильської зони, так звану, що, про те, що це заповідники і так далі створюються. Насправді, яка, на ваш погляд, доля чекає на цій території і які перспективи ось в напрямку природозбереження там є?
Ну, насправді, крок, крок правильний щодо заповідання території. Просто варто уточнити, про що йде мова.
Так.
Мова йде саме не про територію навколо ЧАЕС, а на ті природні території, які навколо, там навіть більше там.
тридцятикілометрова зона.
Тобто там на, на цій місцевості вже давно функціонував там заказник Чорнобильський спеціальний, якому оберігалися соснові ліси, які там частково постраждали там від пожеж, які були після аварії, потім вони відновлювалися. І величезні лісові масиви, які знаходяться на північному заході, тобто на ділянці, яка найбільше забруднена сьогодні. От. І ця територія фактично вона є прикордонною, вона межує з Білоруссю, з боку Білорусі так само давно вже створено радіаційний заповідник. І на сьогодні, знову ж таки, створення такого об'єкту, воно доцільним, тому що створюється такий резерват природний, дуже великий по площі, от, як, який буде в, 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 в перспективі, якому буде зберігатися, зокрема, і рослинність, і ліси, які там є, і, зокрема, тварини, які там, знову ж таки, є. От, тобто, в плані збереження це крок правильний.
Якщо говорити про те, що йшли розмови про створення певних е, скажімо так, складів для відходів на території Чорнобильської АЕС. Про що тут можна говорити і наразі де, де це питання?
Ну, періодично з'являється інформація про те, що Україна має збудувати своє сховище для відпрацьованого палива.
Так.
І знову ж таки для цього теоретично відводиться ділянка десь в районі Чорнобильської АЕС. Тобто, ну, очевидно, що Україна потребує так, такого сховища, і воно десь має бути споруджено. Я думаю, що знову ж таки в районі Чорнобильської АЕС, неподалік самої станції, це, я думаю, що в межах України це було б най, найоптимальніше місце для спорудження такого об'єкту. Ну, відповідно, воно, в принципі, це е, е, економічне цьому вигода є, тому що е, вивезення відходів, наприклад, Тушки Росії потребує певних коштів. Тобто зберігання у себе це буде дешевше, відповідно, ми собівартість кіловата зменшується на, на, на атомних станціях, які виробляють електроенергію.
Ось ми, власне, між ефірами трошки говорили, точніше до ефіру, з приводу різних е, інших видів е, енергети... альтернативної енергетики, скажімо так, і загроз, які часто неочевидні або не озвучуються. Ось в нас зараз популярності набуває тема, що варто сонячну енергетику розвивати, плюс вітроенергетику. А які загрози існують, пов'язані з цим, про які не так часто говорять?
Ну, якщо брати сонячну, то тут іншої загрози, як просто те, що самі, сама споруда займає певну територію, забирає, інших немає. От. Що стосується вітроенергетики, то тут більше є питання, оскільки, по-перше, самі по собі ці генератори, вони є джерелами шуму підвищеного. Там, хто був біля цих станцій, знає, там от, а, як Канарський остров Фуертевентура, там так само є на місці, де дмуть постійно вітри потужні, там встановлена електростанція збудована. То от я там чув, наприклад, на відстані десь сім кілометрів шум від вітряків. Тобто це певним чином впливає знову ж таки на екосистему. А іншою проблемою є те, що зазвичай там, де будуються ці споруди, там є наявні вітри, відповідно, там, де є вітри, там часто пролягають шляхи міграції птахів. Не завжди, але часто воно збігається в просторі. Відповідно, ці млини, вони просто є такими вбивцями птахів, і, відповідно, там дуже, дуже велика кількість, об'єми, кількість, кількість птахів, які гинуть. Тому що вони просто не, не встигають оминути ці лопасті, які просто їх, ну, перетинають їх. Тому, відповідно, ця проблема є і потрібно якось вирішувати. Тобто на сьогодні а, немає якогось іншого варіанту, як не будувати. Тобто ці, ці вітряки, ну, якщо вони будуть стояти, відповідно, це все впливатиме на, на птахів, на шляхи міграції, буде пошкоджувати шляхи міграції птахів. То це є проблема, насправді серйозна проблема. От, і, ну, відповідно, в Україні, знову ж таки, південна частина, Херсонщина, Миколаївщина, там, де будуються а, вітроелектростанції, В районі Кінбурнської коси, неподалік, знову ж таки, там, де проходить шляхи міграції, саме там на сьогодні знаходяться потужності з вітрогенерації. Тобто це не, не, не є оптимальний варіант.
А якщо говорити про екологічні загрози, ми ось на першій частині ефіру трошки почали. А екологічні загрози пов'язані з війною. Про це теж час від часу з'являється якась інформація, але вона не, систем, не системна, скажімо так, і вона в, в комплексі з іншими проблемами піднімається. Все ж таки, про що можна говорити, які загрози зараз наразі існують на фронті, на Донбасі в зв'язку з війною, яка там триває вже четвертий рік, власне?
Ну, передусім, коли говорять про загрозу, то там зазначають потенційну небезпеку потрапляння тих таких вибухових речовин, снарядів у в промислові якісь об'єкти, які там вибух, на яких може спричинити екологічну катастрофу. От, це загроза є, вона існує, вона надалі буде існувати, допоки будуть тривати бойові дії. А другою проблемою, я думаю, що більш важливою і серйозною є факт забруднення ґрунтів, довкілля внаслідок просто вибухів, які там фіксуються щодня, які там, там сотні до сотні більше в день. Відповідно, ті всі вибухові речовини, які використовуються в тих самих ракетах, в тих самих градах, в мінометах, в будь-чому. От, вони є високотоксичними, все це залишається в ґрунті, і фактично на сьогодні ця лінія розмежування, яка періодично потрапляє під обстріл, вона випала, ну, фактично, я думаю, що на багато-багато років, якщо не назавжди, від з використання як сільхозземель. Тобто на сьогодні ми отримали фактично другу Чорнобильську зону, на якій там сотні років не можна буде нічого вирощувати фактично, хіба там лісом засадити або там залишити для природного відновлення. Тобто ми втрачаємо ресурс країни, який раніше використовувався для вирощування того соняшника, пшениці, ріпака і так далі, інших культур.
А ситуація з шахтами, які зараз затоплюються, вони зупиняються, і як це може вплинути на екологію регіону в цілому?
Ну, відповідно, очевидно, що вплинути можуть вони дуже негативно, оскільки часто ті шахти розташовані в межах населених пунктів, часто ці виробки там знаходяться взагалі під житловими будинками. Відповідно, припинення експлуатації, припинення відкачування води, затоплювання призводить до геологічно до серйозних проблем. Тобто ми можемо отримати в перспективі просто ситуацію, коли там цілі вулиці, будинки будуть провалюватися під, під землю, йти під воду. Тобто ми можемо отримати ситуацію, коли низка населених пунктів просто залишить, люди в них вийдуть, тому що там не можна буде проживати. Тобто це вже така проблема буде, вона на сьогодні вже є.
А якщо говорити про Крим, знову ж таки, ще одна окупована територія, по-перше, там зараз явно проблеми з водою. Ну, пов'язано з тим, що Україна не буде постачати прісну воду на окуповані Росією території. Це раз. І друге, будівництво Керченського мосту. Ось е, два цих питання, як вони пов'язані з екологією і які наслідки можуть мати.
На сьогодні наслідки вже є очевидні. Крим зневоднений на сьогодні. Особливо це помітно в певні періоди року, коли опади не випадають в Криму, тому що Крим – це регіон, де може по кілька місяців не випадати дощі. Відповідно, ці всі водосховища, які збудовані на руслах гірських річок, які частково дають воду як степовому Криму, і більшою мірою південному берегу Криму. Вони, річки зневоднюються, ці водосховища маленькі висихають, відповідно, вода зникає. Тобто в степовому Криму ситуація гірша, тому що там був Північно-Кримський канал, який на сьогодні сухий, відповідно, ця територія перетворилася фактично на пустелю. А що робить місцева влада окупаційна? Вони е, е, свердловини будують, е, бурять артезіанські, і е, з цих свердловин е, видобувають воду і наповнюють ті, ті е, водоймища, які там були, знову ж таки, ті, ті ж канали, які раніше використовувалися для зрошування. Це призводить до збіднення саме і ґрунтових вод, і вод, які є на певній глибині, тобто артезіанської води. Тобто це, знову ж таки, це проблема, яка в майбутньому може, може бути дуже серйозною. Тобто зневоднення, яке вже стосується і підземних вод. А що стосується мосту, то на сьогодні там взагалі багато питань, починаючи від безпеки цього об'єкту, оскільки а, недарма і за часів ще Другої світової війни фашисти не змогли його збудувати. І в радянські часи ніхто не брався за цей проект, тому що а, дуже складна геологія, карстові порожнини, а, які знаходяться на дні Керченської протоки, які там по двадцять, по тридцять метрів а, в об'ємі. Тобто будувати дуже складно на такій геології. І я думаю, що на сьогодні ніхто не дасть гарантії, що міст, який, якщо не буде збудований, що він буде безпечним об'єктом. І що не завалиться або просто там не, не почне, не почне деформації. А друге, те, що саме будівництво, воно впливає певно, певною мірою на течії, які є в Керченській протоці. Керченська протока, вона з'єднує все ж таки Азовське Чорне моря, відповідно, ця екосистема порушується через те, знову ж таки, це порушується міграція навіть е, морських ссавців, які там живуть. От. І, знову ж таки, дуже багато питань і щодо саме екологічної безпеки цих робіт, але на сьогодні контролю за Керченською протокою немає і, відповідно, жодні служби українські та ж екоінспекція не можуть контролювати і, очевидно, оцінити ризик, оцінити вже шкоду, яка завдана довкіллю на сьогодні цими роботами.
Власне, Олександре, на жаль, наш ефірний час вже вичерпаний на сьогодні. Ми будемо, я думаю, неодноразово повертатися до цих питань, тому що, на жаль, їх доволі часто лишають десь позаду і виносять за, за дужки, за лапки, не, не, не розуміючи, що а, це ті наслідки, які нас потім будуть наздоганяти або нас, або наших дітей вже в майбутньому. Дуже дякую вам за ефір. У нас в гостях був пан Олександр Соколенко.
Дякую.
Ми говорили про загрози і для людства, і для України, які ми самі для себе створюємо, по суті. До зустрічі в ефірах. Пильнуйте себе.
До побачення.